Привіт усім! Задумайтесь-но, від планет у космосі до найдрібніших атомів у наших тілах абсолютно все навколо нас постійно рухається. Але як цей рух описати? Ну, знаєте, точно, по-науковому. От саме цим ми сьогодні і займемося. Створимо такий собі набір інструментів, щоб зрозуміти, як і чому все рухається.
Отже, що у нас на порядку денному? Пройдемося по п'яти ключових ідеях, таких собі інструментах для аналізу руху. Почнемо, звісно, з азів, а потім найцікавіше. Застосуємо все це на практиці для вирішення цілком реальної задачі.
А тепер давайте уявимо. От є друг, якому терміново потрібна допомога, і кожна секунда на рахунку. Що робити? Здавалося б, звичайна життєва ситуація, так? А насправді це ж справжнісінька задача з фізики. Давайте розбиратись.
І ось наша конкретна проблема. Віка забула ліки, а Сашко мусить їх доставити і то якомога швидше. І тут у нього є вибір. Можна сісти на велосипед і помчати гірською стежкою, або взяти електросамокат і поїхати асфальтованою дорогою. А є ще третій варіант – запустити дрон, який полетить ну просто по прямій. От і питання, що швидше? Щоб дати відповідь, нам знадобиться наш перший інструмент. Гаразд, перш ніж щось вимірювати, треба взагалі зрозуміти, а що ж таке цей рух. Це, так би мовити, фундамент, без якого далі ніяк.
Так, ось вам офіційне визначення. Механічний рух – це зміна положення тіла в просторі з часом. І тут увага, найважливіша частина – відносно інших тіл. Здається, дрібниця? А от і ні. Без цих трьох слів усе визначення просто розсипається. Зараз поясню, чому це так критично.
Давайте проведемо такий собі мисленневий експеримент. Уявіть, на долоні лежить іграшкова машинка. Я рухаю рукою. Питання – машинка рухається чи ні? Здається, просте питання, правда? Але відповідь може здивувати.
І ось тут починається найцікавіше, бо правильна відповідь залежить від того, звідки дивитися. От якщо дивитися з точки зору долоні, машинка стоїть на місці, так? Вона ж не з'їжджає. Але якщо подивитись на неї відносно підлоги, то, звісно, вона рухається разом з рукою. І знаєте що? Обидві відповіді абсолютно правильні. Оце і є та сама відносність руху.
Розумієте, ключова ідея така: щоб взагалі говорити про рух, нам потрібна точка відліку, ну або, як кажуть фізики, система відліку. Це наша перспектива, наш спостерігач. Без неї слова «рухається» чи «стоїть» просто не мають сенсу. І це наш перший і, мабуть, найголовніший інструмент у скриньці.
Гаразд, з відносністю розібралися, рухаємось далі. Тепер нам потрібні інструменти, щоб описати саму подорож. І тут виявляється, що будь-яку поїздку можна виміряти двома, ну зовсім різними способами.
Дивіться, з одного боку у нас є шлях. Це, по суті, те, що показує одометр в автомобілі. Кожен метр, кожен поворот, який ми проїхали, просто число, скажімо, 10 кілометрів. А з іншого боку – переміщення. Це ніби птах, який летить по прямій від точки А до точки Б. Тобто це найкоротша відстань плюс напрямок, скажімо, 5 кілометрів на схід. До речі, саме так і працює GPS-навігатор. Спочатку він бачить переміщення, пряму лінію до мети, а вже потім прокладає реальний шлях по дорогах. І це, до речі, чудово пояснює нашу ситуацію. Коли Сашко їде звивистою гірською стежкою, він долає великий шлях. А от його переміщення – це просто пряма лінія по карті від нього до Віки, і шлях, зрозуміло, буде набагато довшим.
Так, тепер у нас є все необхідне, щоб нарешті допомогти Сашкові. Давайте візьмемо наші нові інструменти – шлях, переміщення і швидкість – і з'ясуємо, який же варіант буде найкращим.
І ось вона, наша ключова формула. Все дуже просто. Середня швидкість – це весь пройдений шлях, поділений на час. Або, що нам зараз важливіше, ми можемо цю формулу перевернути і легко знайти час, якщо знаємо шлях і швидкість. Це саме те, що нам потрібно.
Такс, давайте подивимось на наші цифри. Велосипед – шлях наче найкоротший, але швидкість, м'яко кажучи, не вражає. Електросамокат – шлях найдовший, зате він летить. А дрон летить по прямій, його шлях – це практично і є переміщення. Бачите, тут не все так очевидно, інтуїція може легко підвести.
Давайте для прикладу порахуємо час для самоката, щоб було зрозуміло. Так, що ми робимо? Спочатку треба привести все до однакових одиниць, це важливо. Переводимо кілометри в метри, а кілометри на годину в метри на секунду. Зробили. Тепер просто ділимо наш шлях на швидкість, і що ми отримуємо? Десь 455 секунд. А це приблизно 7,5 хвилин. Непогано?
Ну що, барабанний дріб? Після того, як ми все порахували, переможцем виявляється дрон. Цікаво, правда? Його швидкість не найвища з усіх, але він летить по прямій, долаючи найкоротшу відстань, наше переміщення, і в результаті доставляє ліки всього за 7 хвилин. От вам і приклад, як фізика допомагає прийняти правильне рішення.
Рахувати – це, звісно, добре, але, як то кажуть, краще один раз побачити. І тут на сцену виходить ще один суперінструмент – графіки. Вони дозволяють нам не просто порахувати, а буквально побачити рух. Як же це зробити? А дуже просто – за допомогою графіків. Вони, по суті, беруть сухі цифри і перетворюють їх на зрозумілу наочну історію, яку можна прочитати з першого погляду.
От подивіться на цей простий приклад. Навіть не вдивляючись у цифри, одразу видно, хто тут швидший, правда ж? Висота стовпчика все каже за себе. Так само можна було б зобразити швидкості Сашкових варіантів, і переможець був би очевидний миттєво. Візуалізація – це сила.
А графік відстані від часу – це взагалі ціла історія. Все просто, чим крутіша лінія йде вгору, тим вища швидкість. Якщо лінія стала горизонтальною – все, об'єкт зупинився, відпочиває. А якщо дві лінії перетнулися, це означає, що об'єкти зустрілися. Якби ми намалювали такий графік для Сашка, ми б побачили три лінії, що змагаються, і перемогла б та, яка першою дісталася б до фінішної позначки відстані.
Але ж не все в нашому світі рухається по прямій, правда? Тому давайте поповнимо наш набір інструментів ще одним, який допоможе нам описати, мабуть, найпоширеніший тип руху у Всесвіті – рух по колу.
Для такого руху є спеціальна характеристика – період. Це просто час, за який тіло робить один повний оберт. Ідеальний приклад – звичайний годинник у нас на стіні. У секундної стрілки період 60 секунд, у хвилинної – 60 хвилин, а у годинникової, відповідно, 12 годин. Все логічно. І наостанок, як то кажуть, питання із зірочкою. Уявіть собі кабінку на оглядовому колесі. Вона рухається по колу з постійною однаковою швидкістю, скажімо, 1 метр на секунду. Питання, чи є її швидкість постійною? Перш ніж відповісти, згадайте, що швидкість – це вектор. А вектор – це не тільки число, але й напрямок. От і подумайте. Це питаннячко насправді відкриває двері у набагато складнішу і цікавішу фізику.